Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно виймали дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі, з торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай! Хто ж села, вимерлі в Україні, російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору. Хліб. Скільки померло з твоїм іменем на вустах, іменем жертв 33-го року благаю вас. Бережіть хліб, бо хліб – це життя.